Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке характерні інтервали, як їх будувати, де вони, скажімо так, для яких то ладів вони характерні і чому взагалі вони характерні. Значить, перш за все, характерні інтервали – це інтервали. Що таке інтервал?
Це відстань між двома.
Відстань між двома звуками. Тобто це два звука, так само, як і звичайні там мала секунда, велика секунда, там септими, кварти, квінти і так далі. Чому характерні інтервали? Тому що ці інтервали виникають лише в гармонічному мажорі і лише в гармонічному мінорі. Що відбувається в гармонічному мажорі? Ми з вами вчили тему три види мажора і три види мінора.
Підвищується, а не понижається.
Там підвищується, там понижається. Де що понижається, де що підвищується?
Ну, повишається шоста, сьома ступінь, а початок понижається шоста і сьома.
Сьома. Ні.
А не просто
Спутала. Значить, дивіться. Пояснюю ще раз. Мажор, сонечко, світло. Його гармонічним і мелодичним видами ми трішки згладжуємо, да? Так, мінімізуємо. Заходь, заходь, Анечка. Тому в мажорі, де сонечко, ми понижаємо сходинки, да? В гармонічному мажорі понижається шоста сходинка, а в мелодичному і шоста, і сьома. А в мінорі, мінор – це хмаринка, сумно, треба розвеселити, да, яскравішими зробити. Тому гармонічним видом ми піднімаємо сьому сходинку, а в мелодичному виді ми піднімаємо і шосту, і сьому. Але при русі вверх, це єдиний мелодичний вид мінору, де при русі вверх повишується і шоста, і сьома сходинки. А при русі вниз у нас мінор звучить як натуральний мінор. Отже, ще раз, гармонічний мажор характерний пониженою шостою сходинкою. Саме за рахунок того, що ця шоста сходинка понижається, у нас з'являються оці характерні інтервали. Тобто це не ті інтервали звичайні, до яких ми з вами звикли. А так само точно в гармонічному мінорі, за рахунок того, що підвищується сьома сходинка, у нас також з'являються ось ці характерні інтервали. І так, давайте глянемо з вами на гармонічний мажор. Я вам сьогодні пояснюю в до мажорі гармонічному і в до мінорі гармонічному, щоб ви не плуталися в сходинках і побачили, що насправді тут вони якби дуже схожі між собою, ці сходинки, да? Але все-таки відрізняються. І так, дивіться, до мажор гармонічний. Шоста сходинка в до мажорі у нас буде яка нотка?
Ля. Якщо ми її понижаємо, то біля неї, відповідно, стоїть знак бемоль. Той знак, який понижає нотку на півтона. Да? Тепер я виділила кружочками стійкі ступені. До стійких ступенів ладу у нас відносяться які? Перша, третя і п'яті сходинки. Да? Сходинки, ступені, можна так і так говорити. Отже, перша, третя, п'ята сходинки – це ті сходинки, в які ми будемо розв'язувати ці інтервали. Чому? Дивіться, всі нестійкі інтервали та нестійкі акорди розв'язуються у стійкі інтервали і у стійкі акорди. Тобто, так як звуки в нас є лише три стійких ступені, да? Решта всі нестійкі, тобто друга, четверта, шоста і сьома – це є нестійкі ступені, так? Ми знаємо, що друга розв'язується в першу, да, четверта в третю, шоста в п'яту і сьома в першу вверх, так, розв'язується. Тобто нестійкі ступені розв'язуються у стійкі. Далі, якщо це інтервал, чому він нестійкий? Як ми визначаємо, що він нестійкий? Він будується на нестійких ступенях, да? Або має в собі хоча б одну, а то, можливо, і всі два звука нестійкі. І тому його треба розв'язати у стійкі. Ну от, наприклад, в до мажорі у нас за рахунок того, що понижається шоста сходинка, у нас утворюється такий інтервал, як збільшена секунда. Чому, ви спитаєте мене? Дивіться, якщо ми глянемо на клавіатуру. От були в нас собі всі чистенькі білі клавіші, да? До мажор – це абсолютно нуль знаків ключових. Ля сі – це у нас яка секунда? Велика чи мала? А чому? По чому ви визначаєте? Мала секунда скільки має в собі тонів чи півтонів? Мала секунда, запам'ятайте, це півтона. Дивіться, півтона. От сі до – це мала секунда. До ре бемоль – це мала секунда. Да, зрозуміли? До дієз ре – це мала секунда. Найближча відстань між двома клавішами. Тобто, якщо ля, сі, між ними є ще ось ця чорна клавіша, то це вже тон. А от сі, до, між ними нема ніякої клавіші, це півтона. Далі, якщо ми візьмемо сі до дієз, це буде також тон, тому що між ними є ось ця клавіша до. Зрозуміли? Неважливо. Далі беремо, наприклад, от, до дієз, ре дієз візьмемо, да? Це тон, тому що між ними є ще клавіша ось ця біла. Неважливо, яка клавіша, біла, чорна, головне, дві найближчі клавіші – це півтона, це мала секунда. А вже через одну клавішу, да? Тобто це вже тон.
І от, у нас була собі ля сі, це велика секунда. Тобто вже далі вже, казалось би, нема куди. Але у нас в гармонічному мажорі понижається шоста сходинка, і ця велика секунда у нас виходить, збільшується ще на півтона. Поняли? Тобто було тон і додається ще півтона. І саме тому на цій якраз шостій сходинці у нас утворюється збільшена секунда. Ля сі – це секунда, але в нас ля бемоль сі. Поняли, да? І ось вона, ця збільшена секунда. Потім утворюється, відповідно, ще один інтервал, зменшена септима, за рахунок того, що кожен інтервал обертається. Ну, в будь-якому випадку обертається. Так як ви на ліжку лежите, на один бік на цю руку, потім перевернулися на другу руку. Да? От за рахунок того, що ми чи на животі, і на спині, да? Як вам зручніше, так розумієте. Ля бемоль, нижній звук інтервала, ми переносимо на октаву вверх, і у нас утворюється, а це і лишається, да, сі, і в нас лише утворюється зменшена септима, тобто взаємообернений інтервал зі збільшеною секундою. Дивіться, ми знаємо з вами, що малі інтервали обертаються у великі, а великі у малі. Чисті в чисті, збільшені у зменшені, зменшені у збільшені. Тобто, навпаки. І так, збільшена секунда, яка утворилася у нас в гармонічному мажорі, на шостій сходинці має своє обернення, і це у нас є ще один інтервал, зменшена септима, сі ля бемоль. Тому що, дивіться, якщо ми беремо сі, давайте я на другому слайді зараз вам покажу. Ось, давайте розглянемо все-таки більш детальніше збільшену секунду. Ось, дивіться, я його вже вам зразу написала з розв'язанням. Ля бемоль – це у нас є шоста сходинка. Ось, шоста сходинка. Вона розв'язується завжди куди? У п'яту стійку, да? Отже, ля бемоль у нас розв'язується в соль. Сі – це у нас сьома сходинка, це ввідний звук, найнестійкіший, скажімо так. Він завжди розв'язується вверх у тоніку, да? Сі іде в до. От, щоб ви розуміли, сині клавіші – це сам інтервал, а жовті клавіші – це те, у що цей інтервал, в який інтервал розв'язується. Зрозуміли, да? І тепер послухайте, як він звучить. Значить, ля бемоль. Збільшена секунда – це півтора тона, це дорівнює мала терція. Звучить він не різко, да? Ось велика секунда, ось мала секунда. А це збільшена. Але у до мажорі хочеться розв'язати стійкий. Чується? Да?
Тому це збільшена секунда ля бемоль сі, яка розв'язується у соль до, тобто в чисту кварту. Йдемо далі. Зараз ми з вами розглядаємо зменшену септиму, тобто той самий інтервал, тільки перевернули на живіт, чи з живота на спину. Зрозуміли? Ті самі звуки сі ля бемоль. У нас було ля бемоль сі, а тепер стало сі ля бемоль. І вони так само розв'язуються у свої ж звуки. Ля бемоль розв'язується в соль, а сі розв'язується в до. Таким чином, у нас виходить, що збільшена <clears throat> секунда розв'язується, збільшується, як квіточка, відкривається, да? Збільшується. А зменшена септима зменшується, квіточка закривається. Зрозуміли? Оце ви маєте запам'ятати. Далі у нас утворюється ще одна пара характерних інтервалів в до мажорі гармонічному. Дивіться, на тім самій ля бемоль, на тім самім ступені шостому пониженому, у нас утворюється ще збільшена квінта. Дивіться, ля мі було собі, ля мі, чиста була квінта. Але понизили шосту сходинку, і в нас вийшло ля бемоль мі. Тобто ми знову ж таки на півтона збільшили оцю чисту квінту. Яка тонова величина квінти чистої? Дивіться, щоб ви надалі запам'ятали. У нас є тритони. Тритон, чому він називається тритон? Тому що тонова величина тритона 3 тони. 3 тона, так? Тритон у нас, він, виходить, посередині, грубо говоря, між квартою і квінтою. Бо кварта 2,5, кварта 2,5, тритон рівно 3, а квінта 3,5. Да, зрозуміли? Тому ля мі – це чиста квінта, яка має 3,5 тона. А тут ми понизили ще, виходить, розширився цей інтервал і утворяється вже що на півтона більше, тобто 4 тона. Да. І от збільшена квінта у нас, виходить, що ля бемоль, ось, це шоста сходинка, яка розв'язується в соль так само. А мі – це стійкий ступінь. Тому мі у нас при розв'язанні залишається на місці, а ля бемоль йде так само в соль. Зрозуміли? Зовсім не, ну, якби не складно.
Ось, ля бемоль йде в соль, а мі залишається на місці. Мі, мі. Я позначила і голубим, і жовтим кольором. І далі, якщо ми перенесемо нижній звук на октаву вверх, тобто обернемо з животика на спину наш інтервал, то в нас виходить зменшена кварта, тобто ще один інтервал. Ось ми його розглядаємо. Мі залишається на місці, ля перенесли на октаву вверх. Тому ля, мі, ля бемоль, зменшена кварта, розв'язується так само точно. Ля бемоль йде в соль, а мі залишається на місці. І знову за тим самим принципом збільшена квінта розширяється, да, дивіться ще раз, розширяється, вниз іде, тут залишається на місці, а тут на півтончика розширяється. А зменшена кварта, вона навпаки закривається. Мі залишається на місці, а ля бемоль в серединку в соль переходить. Понятно? Тобто розв'язання, взагалі розв'язання, це, ну, будь-чого, чи інтервалів, чи акордів, насправді зовсім, ну, не складна тема, тут просто треба вникнути і це все зрозуміти. Ну ось, отже, чотири характерних інтервала, або, будемо казати так, дві пари характерних інтервалів. Перша пара – це взаємообернені збільшена секунда і зменшена септима, і збільшена квінта і зменшена кварта, це також взаємообернені інтервали. Тому дві пари характерних інтервалів ми маємо в гармонічному мажорі. Ще раз пояснювала вам в до мажорі. Тепер такі ж самі точно інтервали, збільшена секунда і зменшена септима, збільшена квінта і зменшена кварта в нас утворюються в гармонічному мінорі. Тепер дивіться. От якраз збільшена секунда у нас це ті самі, можна сказати, звуки, ті самі клавіші, що були в до мажорі. Дивіться, в до мінорі у нас вже є три бемолі при ключі. І гама в нас звучить так. До, ре, мі бемоль, ось він. Фа, соль, ля бемоль, ось він. Сі бемоль, да, і до. Це натуральний до мінор. В гармонічному до мінорі у нас підвищується сьома сходинка. Якби це була чиста клавіша, ми би поставили біля неї знак дієз, який підвищує нотку на пів тона, правильно? А так у нас сі бемоль – це ключовий знак в даній тональності. Ми маємо його підвищити, тобто ми ставимо бекар, який відміняє дію бемоля. У нас був сі бемоль при ключі, а ми його відмінили в гармонічному мінорі, поняли? І утворилася у нас сі чистенька.
Але ля бемоль у нас уже тут ключовий знак в до мінорі. Зрозуміли? Тому ті самі звуки ля бемоль, сі бекар, але записувати ми будемо їх по-іншому. Там у нас була в мажорі, у нас була сі чиста, да? Ми ля бемоль понижали, ми вказували біля ля бемоль. Ми показували, що ось це шоста понижена. А тут ми ля бемоль не чіпаємо, бо він у нас при ключі вже є написаний, а ми вже вказувати будемо на оцю підвищену сьому сходинку, тобто сі бекар. Зрозуміли, в чому різниця? Звуки то ті самі. Так само ля бемоль розв'язується в соль, сі бекар розв'язується в до. Ось. Просто записано вже буде по-іншому. Не ля бемоль сі, а ля, який бемоль при ключі стоїть, і сі бекар. Поняли? На клавішах це буде те саме, на слух це буде те саме. Ну і зменшена септима аналогічно так само. Сі бекар, ля бемоль, до соль. Поняли, да? Єдине, що це в нас будуть відрізнятися друга пара інтервалів, це збільшена квінта і зменшена кварта. Дивіться, збільшена квінта у нас утворюється, було мі бемоль, сі бемоль, квінта чиста була, але за рахунок того, що підвищилася у нас сьома сходинка, то в нас знову ж таки утворилася збільшена квінта, яка вже будується не на шостій, та як у мажорі, а на третій сходинці в мінорі і має вершину сі бекар. Тобто мі бемоль, сі бекар – це збільшена квінта. Мі бемоль – це є ключ, наш стійкий ступінь. Перша, третя, п'ята стійкі ступені. Да? Мі бемоль у нас залишається на місці, а сі бекар, так як це не стійкий сьомий ступінь, іде у тоніку, в перший ступінь. Це понятно?
Ну, да. А де воно використовується?
Зараз я все розкажу. Зрозуміли, да? Тобто мі залишається на місці, сі бекар іде в до, тобто розширяється у нас збільшена квінта, збільшений інтервал розширяється. І зменшена кварта – це взаємообернений інтервал зі збільшеною квінтою, яку ми щойно з вами розглядали. Сі бекар, мі бемоль, мі бемоль залишається на місці, сі бекар йде в до. Так? І виходить, у нас зменшена кварта розв'язується в малу терцію тонічну. Зрозуміло? Ну, от вам треба це, скажімо так, підучити, щоб ви це знали. І хочу вам ще сказати, що ви маєте розуміти, що тритони і характерні інтервали – це не стійкі інтервали, їх називають хроматичні інтервали. І вони завжди розв'язуються у стійкі ступені. І ось є така спільна, скажімо так, таблиця. Дивіться, я тут ще дописала, де характерні інтервали, де тритони.
От, і ви маєте розуміти, якщо вам грають та-дам з розв'язанням інтервал, ви чуєте, що там не три звука, а два звука, і які розв'язуються також у два звука, то це або характерний інтервал, або тритон. Тобто, якщо ви вже дуже добре не розчуєте, що ж це таке звучить, чи то збільшена секунда, чи то зменшена септима, хоча ви ж повинні розуміти, секунда – це ближчі звуки, септима – це набагато дальше розположення звуків, так, розташування. Кварта квінта, ну вже там також треба слухати. То хоча б вкажіть, що ви почули, що це або характерний інтервал, або тритон під час слухового аналізу. Зрозуміли? Так, ну все. Дякую вам за увагу. Вивчаємо цю тему.